Ілля Пономарьов, депутат Держдуми Російської Федерації з дві тисячі сьомого по дві тисячі шістнадцятий роки, член Виконавчої ради З'їзду народних депутатів, долучається до нашого ефіру. Щирі вітання. Добрий вечір, пане Ілля.
Доброго вечора.
Moscow Times повідомляє, що Лавров фактично усунутий від прийняття зовнішньополітичних рішень. То хто ж зараз керує цим напрямком, хто формує зовнішню політику Р Ф і чи справді відбувся ось цей розкол між Путіним і Лавровим?
Ну, зовнішню політику Р Ф завжди формував виключно пан Путін і ніхто інший. Там у нього є там певні помічники, але навіть вони на це не впливають. Там, перш за все, це Юрій Ушаков, колишній посол Росії в Сполучених Штатах, але його роль, вона виключно технічна. А пан Лавров, ну, це також він виконавець і, безумовно, він подвів Путіна зараз. Тобто він зіпсував цю зустріч в Будапешті через свою негнучку позицію, і, безумовно, Путін роздратований. Але я вважаю, що Пєсков правий, і там заміни пану Лаврову, ну, якщо менш зараз, не буде. Путін взагалі кадрове рішення отримує досить повільно.
Угу. Але так само Moscow Times вказує, що Путін будь-які дипломатичні невдачі сприймає як особисту зраду. То чи побачимо ми ще безпосередньо Лаврова якимось спікером на міжнародній арені, чи буде він більш якимось таким дотичним до вектору зовнішньої політики, принаймні як ретранслятор того, що обирає і вирішує Путін?
Ну, насправді там ситуація така, що з одного боку сам Лавров а, вже давно намагається вийти на пенсію, а у нього там а, все гаразд з фінансової точки зору, у нього є там а, заможній зять, є донька, яка, до речі, живе в Сполучених Штатах, а, і там у, у, у нього все гаразд, і він вже втомився, ну насправді втомився без іронії на цій посаді. І є там інші люди, які хочуть самі зайняти цю посаду, як той самий згаданий пан Пєсков. Він давно мріє про те, щоб стати міністром зовнішніх справ. Але для Путіна Лавров дуже, дуже зручна людина, і він його не відпускає. І навіть якщо відпустить, то дуже висока ймовірність, що він його призначить кудись там в Раду Федерації, керувати там зовнішньополітичним комітетом чи щось таке.
Так може він спеціально, маю на увазі Лавров, напартачив для того, аби його швидше попросили піти з владних кабінетів?
Ну, ви знаєте, ви посміхаєтеся, я би цього не виключав.
Угу.
І, ну, безумовно, він не хотів там щось там зіпсувати, нашкодити і, і, і все таке інше, але його така дуже тверда позиція, повністю така бюрократична, тобто він не, не думає, він просто виконує саме це і, і, і дратує зараз, зараз Путіна, але ну, це просто його бюрократична позиція, яку він тримає вже протягом достатньо довгого часу.
Лавров – це такий канал комунікації, який лежить на поверхні, тобто така зовнішня дипломатія. А що ви можете сказати про якусь підкилимну, на якій вона зараз стадії, маю на увазі якраз таки зі Сполученими Штатами Америки?
Ну, ось там дуже чітко сформована позиція пана Трампа. Тобто Трампу дуже подобається ідея, яка обговорювалася з Віткофом на початку серпня про великий обмін територіями, коли ми, ну, не просто натякнули, а просто впряму сказали в Москві, що вони готові розглядати варіант, коли там Україна йде з території Донецької області, а, а Росія звільняє Херсонщину та Запоріжжя. Трамп за це ухватився, він вважає, що це чудова угода, що він війде в історію з цієї угоди. І ось зараз, зараз сформульовано, що ми можемо обговорювати цей варіант, або ми можемо обговорювати заморожування конфлікту по лінії бойового зіткнення. І коли Путін дозріє до того, щоб про це говорити, але без більш там яких-то пауз, а впряму, впряму говорити, то давайте зустрічатись і, і домовлятися.
Якщо Лавров зараз втратив довіру Путіна і йому не вдалося налагодити контакт із Сполученими Штатами Америки і організувати зустріч Трампа і Путіна, то хто може зараз опікуватися цією темою? Тому що десь якось прізвище Дмитрієва теж загубилося в інформаційному порядку денному.
Ну, я б не казав, що воно загубилося, але була спроба щоб він вирішив це питання і там пофіксив те, що зруйнував Лавров. А саме тому він літав до Сполучених Штатів, намагався, ну але він отримав ту саму відповідь, що коли ви будете готові і будете готові підтвердити це на вищому рівні, що саме цей обмін на порядку денному, то тоді ми будемо зустрічатися. Поки ви це не готові говорити, бо Путін говорив по телефону одне, а потім там по офіційним каналам ми, ми чуємо щось зовсім інше. Ну, коли будете готові, то тоді приходьте і, і поїхали. А якщо ви продовжуєте грати ці гри, ці ігри, то ну, навіщо Трампу буде витрачати час і марнувати свою репутацію в очах американських та світових ЗМІ?
Чи варто тоді пов'язувати ось зрив цих дипломатичних переговорів з цієї зустрічі і ядерну риторику чергову Путіна і ядерні випробування, які, можливо, зараз Російська Федерація буде впроваджувати? Маю на увазі, чи одне витікає з іншого?
Ну, безумовно. Тобто для Путіна зараз є е, два тактичних рішення. Одне е, це, це спроби захопити Покровськ і продемонструвати е, е, Трампу, що ось російська армія просувається, і давайте домовлятися, поки не, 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 не стало гірше. А по-друге, безумовно, це, це ядерна, ядерний шантаж, ядерна гра, яку він веде. Але тут же Трамп це підтримує, тобто він також вміє в це грати. Як <laughs> багато разів говорили в Вашингтоні, що коли Путін нам погрожує ядерною зброєю, якщо ми правильно пам'ятаємо, то у нас також вона є.
Угу. Аналітики бі бі сі зазначають, що відновлення випробувань може запустити нову гонку ядерних озброєнь, в тому числі між Сполученими Штатами Америки, Російською Федерацією, ну і іншими ядерними державами, до речі, до яких належить так само і Китай, і Індія. Чи готова Російська Федерація технологічно, економічно до такого змагання?
Ну, це вже триває. Тобто ми вже живемо під час нової холодної війни. Там хтось каже, там холодна війна два нуль, там, ну, стовідсотково ми, ми вже в неї. І е, самий факт того, що відновляться випробування, це не, не про що нам не говорить. Там взагалі Путін давно це розглядає. Він не хотів виглядати як е, такий світовий шантажист, вони ще там мають там певні ілюзії, що вони там люди, люди миру. Але якщо Трамп говорить окей, то, безумовно, вони, вони, вони це почнуть. Але головні ж змагання зараз вони не в ядерній зброї. Головні змагання вони в дронах та високотехнологічних озброєннях. І тут ось у Сполучених Штатах є серйозна проблема, і вони цю проблему усвідомлюють, що вперше Сполучені Штати відстають не тільки від Росії з Китаєм, а ще й від України. І Штати будуть зараз багато чого робити, щоб наверстати цю відстань.
Але е, так чи інакше, генсек Альянсу Марк Рютте, буквально ось нещодавно з'явилася новина е, кілька годин тому, м, говорить про те, що НАТО обігнало Росію у виробництві е, боєприпасів. Е, по всьому Альянсу відкриваються десятки нових виробничих ліній, розширюються наявні. Ми робимо більше, ніж робили десятиліттями. То Російська Федерація тут буде зрозуміло, що намагатися наздогнати Північно-Атлантичний альянс, і в неї тут є доволі потужні союзники, яких вона вже використовує. Наскільки ось цей паритет зараз буде на рівні?
Ну, перш за все, безумовно, там точні цифри – це державна таємниця. І у мене, чесно кажучи, є там певні сумніви, чи НАТО насправді виробляє таке саме, таку саму кількість озброєнь, як, як Росія зараз. Суттєво сумніви. Але питання навіть,
Але, бачите, Марк Рютте впевнений
ну, це, це ж нормальна також, така ж гра, там треба погрожувати опоненту, агресору, треба його стримувати, для, для цього там треба, треба так говорити, але це, ну, так, але це не означає, що це правда.
завищувати ставки.
Але е, якщо навіть вони будуть виробляти таку саму кількість там танків чи артилерії в умовах сучасної війни, яка триває в Україні, ми бачимо, що треба виробляти дрони і все, все, що з ними пов'язано. А ось тут у НАТО просто кінь не валявся.
Угу. Тобто Російська Федерація тут отримає пальму першості, і постає питання, хто в реальності виграє від цього, від цієї нової хвилі ескалації, в якій ми вже перебуваємо, як ви стверджуєте, Москва чи Вашингтон?
Ну, врешті решт виграють е, виробники зброї, <laughs> безумовно. І за це <laughs> ну, ми можемо в це виграти, якщо ми, ми будемо розумними, і е, якщо ми будемо створювати це міжнародне виробництво, то, безумовно, ми можемо виграти і заробити багато грошей для відновлення нашої економіки.
Тобто ми, Україна?
Але тут також є питання, чи ми зможемо це, це зробити, чи будуть наші інженери просто втікати і починати працювати на іноземні компанії.
Е, Тут сьогодні міністр оборони уже Денис Шмигаль говорив про те, що ми будемо відкривати експорт нашої зброї для того, аби союзники могли її купувати, а ми таким чином наповнювати наш бюджет і вкладати в ще більше в оборонну сферу. Але Російська Федерація, звісно ж таки, так само не стоїть на місці, і їхня ще і фішка, і перевага в тому, що вони мають змогу залучати величезну кількість контрактників з інших країн, там заманюючи їх грошами, грішми, заманюючи якимись преференціями і тому подібне. І плюс вони оголосили, так би мовити, з наступного року безстрокову мобілізацію, яка триватиме цілий рік. Наскільки ще вистачає і є ось цього ресурсу і потенціалу в Російській Федерації для того, аби продовжувати воювати і відмовитись від цього дипломатичного шляху, на який вони вряди года, але таки натякали устами Лаврова раніше?
Ну так, то чого в Росії зараз вистачає, так це грошей. З мозиком проблема, але з грошами все гаразд поки що.
Якщо з грішми все гаразд, то чому вони просять їх у Китаю?
І, ну, це вже валюта, яка, яка завжди потрібна. І це питання, яка буде там внутрішня інфляція та курс рубля в кінці кінців. Але там вони завжди можуть надрукувати більше рублів. Тобто буде рівень життя знижуватися, але грошей для фронту буде вистачати. Тут у них протилежна проблема, ніж та, яка є у нас, бо там навіть казали про експорт зброї. Я стовідсотково вважаю, що нам треба експортувати наші технології і треба створювати нові виробництва. Але якщо ми будемо експортувати через брак грошей те, що нам потрібно самим на фронті, ось тут є великий знак питання.